Чому лисичка Рудька перестала ображати інших? Привіт, мої любі друзі! Чи знаєте ви, що слова бувають різними? Бувають слова теплі, як мамині обійми. Бувають солодкі, як лісові ягоди. А бувають колючі, як голки в їжачка. Сьогодні я розповім вам історію про одну лисичку, яка дізналася, чому не можна кидатися колючими словами. У великому лісі, де саме прокидалася весна, а ви ж знаєте, зараз квітень, саме такий чудовий день, як сьогодні, найтепліший час для пробудження. Жила собі маленька руденька лисичка. Звали її Рудька. Вона була дуже спритною, кмітливою і мала блискучу руду шубку. Але була у Рудьки одна погана звичка. Вона любила пожартувати над іншими звірятами, та її жарти часто були образливими. Ось бачить Рудька, стрибає зайчик вухань, лисичка кидає. Куди несешся, вуханю? Знову своїми локаторами повітря ловиш? Зайчик сумно опускав свої довгі вушка і ховався за кущ. Потім Рудька помічала повільного їжачка. Потім Рудька помічала повільного їжачка Колька, що ніс на спині яблучко. Ой, Колько, ти так повзеш, що яблучко до зими довезеш. Їжачок Колько сором'язливо ховав свого носика і швидко звертав зі стежки. А коли бачила ведмедика Мишка, який намагався залізти на невисоке дерево, Рудька голосно сміялася. Ой, Мишко, обережно, дивись, гілку не зламай своєю ведмежою незграбністю. Ведмедику ставало так прикро, що він одразу злазив з дерева і йшов геть. Рудька думала, що вона дуже дотепна, та не помічала, як сумно ставало її друзям. І ось одного сонячного ранку звірята почали грати у хованки біля великої галявини. «Я буду шукати, ховайтеся», – сказав зайчик. Усі розбіглися. Рудька теж хотіла грати. Вона підбігла до їжачка. «Давай сховаємось разом». А їжачок згорнувся клубочком і пробурмотів. «Я не граю». Рудька підбігла до ведмедика. «Мишко, пограймо зі мною». А ведмедик відвернувся і сказав: «Я зайнятий». Навіть зайчик, коли всіх знайшов, не покликав Рудьку грати в іншу гру.
Лисичка залишилася зовсім одна на галявині. Сонечко світило, пташки співали, а їй було так сумно і самотньо, що на очі навернулися сльози. Чому? Чому ніхто не хоче зі мною гратися? Засмучена Рудька побрела лісом, куди очі дивляться. Сльози котилися по її рудій мордочці. Аж раптом вона вийшла на тиху галявину біля чистого струмка. Там, під розлогим старим кленом, відпочивав старий мудрий олень, найповажніший мешканець лісу, з великими гіллястими рогами і добрими, спокійними очима. Він побачив заплакану лисичку і лагідно запитав: «Що трапилося, маленька Рудько? Чому сльози ллєш у такий гарний весняний день?» «Дідусю, оленю, зі мною ніхто не дружить, ніхто не хоче гратися». Старий олень уважно вислухав її розповідь про те, як вона залишилася сама. «Сумно тобі зараз, Рудько. Самотньо. Дуже сумно. Ніхто мене не любить». Хм. А скажи но мені, лисичко, чи було приємно зайчику, коли ти насміхалася з його вушок, які допомагають йому чути небезпеку? Чи було весело їжачку, коли ти дорікала йому повільністю, хоча він просто обережний? Чи зрадів ведмедик, коли ти назвала його незграбним, хоча він просто росте і вчиться? Рудька опустила голову ще нижче. Мабуть, мабуть, ні. Ось бачиш, дитинко, твої слова, хоч і здавалися тобі лише жартами, були гострі, як камінчики, кинуті в друзів. Вони ранили їхні почуття, робили їм боляче і сумно. І тепер ти відчула на собі, як це – бути самотньою, коли інші відвертаються. Запам'ятай просту лісову мудрість. Рудько, стався до інших так, як ти хотіла б, щоб ставилися до тебе. Хочеш тепла і дружби – даруй тепло і дружбу. Хочеш чути добрі слова – говори добрі слова сама. Рудька сиділа тихо-тихо. Слова старого оленя глибоко запали їй у серце. Вона згадала сумні очі зайчика, обережне сопіння їжачка, зніченого ведмедика. І їй стало так соромно за свої колючі жарти. Вона зрозуміла, що була несправедливою до своїх друзів. Наступного ранку Рудька вирішила все виправити. Вона спекла смачний ягідний пиріг і пішла шукати друзів. Першим вона зустріла зайчика.
Зайчику, вибач мені, будь ласка, за мої слова. Твої вушка насправді чудові. Ти завжди перший чуєш небезпеку. Пригощайся пирогом. Потім вона знайшла їжачка. Їжачку, пробач мені, ти зовсім не повільний, ти дуже розумний і обережний, і твої голочки найкращий захист. Скуштуй, будь ласка. А потім побачила ведмедика. Мишко, я дуже негарно казала про тебе. Вибач, ти такий сильний і надійний друг. Ось, спробуй пиріг. Звірята спочатку здивувалися, але побачили, що Рудька говорить щиро від усього серця. Вони взяли пиріг і посміхнулися їй у відповідь. Дякуємо, Рудько, ми тобі пробачаємо, сказав зайчик. Ходімо грати разом, доєднався ведмедик. І знову вони почали гратися всі разом. Рудька більше ніколи нікого не ображала. Вона зрозуміла, що набагато приємніше говорити добрі слова, помічати в друзях щось хороше і хвалити їх. Вона навчилася використовувати свій розум не для колючих жартів, а для того, щоб вигадувати цікаві ігри для всіх. І відтоді Рудька стала не просто кмітливою, а й найдобрішою та найулюбленішою лисичкою в усьому лісі. Ось так, малята. Маленька лисичка зрозуміла важливу річ. Кожне наше слово має силу. І тільки від нас залежить, чи буде ця сила доброю, чи злою. Тож давайте говорити одне одному тільки добрі та лагідні слова. Не забувайте бути добрими та уважними до інших. Сподіваюся, вам сподобалась ця казка. До нових зустрічей на каналі. Па-па!